Такі підприємці, що, наприклад, об'єднані управління освіти, хто ще не вийшов зі складу управління освіти.
Ага. Угу. Як ви думаєте, е, для м, от ми, наша мета, я ще раз кажу, ми будемо е, писати на, на упро- після проведення цього моніторингу, ми про- про- проведемо моніторинг майже у всіх школах, ми будемо писати, е, на- будемо е, збирати круглий стіл і будемо е, просити начальника управління і міського голову змінити деякі, деяку процедуру, з- ну, вона передбачена постановою Кабінету міністрів, але ми будемо просити, щоб були змінені деякі процедури, які пов'язані з організацією харчування.
Так, Марис? Так, так, так. Угу. Ну, так, так.
І будемо наполягати на, на деяких речах, як хочемо почути і від вас, як підприємця, який надає послуги з організації х- е, гарячого харчування. На ваш погляд, що е, е, потрібно зробити для покращення організації харчування з того всього, що робиться на сьогоднішній день? От де є недоліки? От ви самі робите це, органі- організуєте харчування.
Так.
Я як батько, як е, людина, яка перевіряє, бачу так.
Я розумію, я розумію, що...
А ви як бачите?
Так, так, так.
Де є недоліки?
Аби була більш така, знаєте, тісніша співпраця управління, органів місцевого самоврядування і аби війти в положення кожної школи, зокрема, оце підвальне приміщення.
Угу. Пристосоване.
Ну, <laughs> в лапках.
Ну, ви ведете мову, дивіться, ви ведете мову про е, покращення е, матеріально-технічної бази і, і технологічного обладнання.
Бази, раз, та.
Це десь за- воно виноситься трошечки за е, рамки організації харчування, хоча воно безпосередньо впливає. Нас все-таки більше е, зрозуміло, що інтересує самий процес організації.
Сам про... Аби було вчасне фінансування, і його можна набагато краще організувати, бо, наприклад, з тих грошей, які ще за минулий рік, заборгованість, не, ми просто от мусимо десь шукати, вишукувати якісь кошти.
Угу. Тобто заборгованість вона не дозволяє нормально. А скажіть, будь ласка, у вас сто сімдесят тисяч заборгованість, а звідки ви берете кошти, щоб купувати зараз продукти? Ну, дивіться, в мене є на сьогоднішній день борг. Я не маю грошей, щоб заплатити.
Якщо чесно, на сьогоднішній день я маю два кредити в банках.
Тобто ви берете кредити, так?
А, а вихід який інший з положення?
Да?